Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Свобода слова в Україні. Упродовж багатьох років за неї борються журналісти. Право вільно висловлювати свої думки відстоювали і люди на Майдані.
На жаль, ми змушені констатувати, що стан свободи слова після Революції Гідності, а свобода слова – це одна з основ демократії, не лише не покращилась, на що були великі сподівання, а істотно погіршилася.
Проблеми є і на Буковині, розповідають місцеві журналісти.
Протягом цього року, п'ятнадцятого року, зафіксовані випадки перешкоджання журналістській діяльності, коли в фотографа, зокрема, намагалися там відібрати камеру, чи коли до редактора сайту міліція приходила з намаганням вилучити чи щось подивитися в комп'ютерах, хоча це можна було зробити в віддаленому режимі.
Як це – поплатитися за те, що говориш правду голосно і відкрито, на собі відчула Юлія Савтенко. Після сюжету про статки чиновників, який вийшов на одному з місцевих телеканалів, головна редакторка довго відстоювала свою позицію у суді та врешті перемогла.
За те, що видала в ефір резонансний матеріал і не захотіла, а, як волів того директор, зробити спростування, я поплатилася своєю роботою, посадою.
Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах. І в той же час ми бачимо, що ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера.
Ну, комусь він наступив на хвіст, так, вибачте, по-грубому.
Колись дивилася, он когда-то был на I C T V, потом его убрали, поставили на Интер, потом его убрали, поставили на один плюс один. А потом за две минуты до выхода сняли его передачу. И я больше не видела его с тех пор. Скажите, пожалуйста, а где он сейчас э, выступает со своей программой «Шустер Лайв»?
Телеканал три Ес Ті Ві у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук», налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть три Ес Ті Ві. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.